Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Ми, діти України, мріємо про те, щоб наша Україна була мирна, могутня, незалежна держава, щоб наш президент Петро Порошенко піклувався про нас і оберігав від ворогів. А ще я мрію, щоб моя сім'я була здорова.
Діти, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо?
Україні!
А головне місто України в нас яке?
Київ!
Та, а ми з вами в якому місті живемо?
Біла Церква!
А як звуться люди, які живуть на Україні?
Україні!
Ой, молодці, ви так все гарно знаєте. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто у нас зараз президент?
Петро Порошенко! Шановний пане президенте, мене звати Денис, мені 6 років. Я хочу, щоб люди в Україні ніколи не воювали, щоб наші татка брали в руки лише іграшкові автомати, щоб на очах у наших мам з'являлись лише сльози радості, щоб в нашій країні панував мир і спокій. Ви знаєте, а ще я хочу малювати. І тому, коли я виросту, я мрію стати художником. Для цього потрібно ходити в інститут.
Це дуже цікава і творча професія. Я буду малювати портрети людей та чудові кольорові картини.